Сьогодні на території Зміївської громади з'явилося ще одне місце, де ми з вами зможемо збиратися, щоб увіковічити пам'ять про наших загиблих захисників. Після повномасштабного вторгнення Російської Федерації вони для себе приймають рішення йти боронити нашу країну, тому що розуміють, що їхнє місце там і неможливо допустити сюди ворога. На жаль, війна страшна річ і забирає найкращих. Але вони не вмирають, вони становляться ангелами, які живуть на небесах і боронять нас, нашу країну. Сьогодні наше з вами головне завдання – зробити все можливе, щоб їхні обличчя, їхні імена жили в нашій пам'яті. Ми повинні зробити все можливе, щоб їхні подвиги знали наступні покоління, молоде покоління, щоб вони розуміли, якою ціною на сьогоднішній день достається незалежність та територіальна цілісність нашої країни, яку страшну ціну ми платимо в цілому в цій війні. Сьогодні неможливо передати біль втрати і неможливо виразити рідним ті слова, тому що ви назавжди втратили своїх рідних. Для нас це справжні герої. Тому пропоную почтити пам'ять хвилиною мовчання про кожного з них.
Шановні односельці старостату, дорогі батьки, рідні наших героїв. Сьогодні ми відкриваємо нашу алею, алею слави, алею пошани, алею пам'яті нашим воїнам-захисникам, нашим героям. Вони віддали своє життя за нас, за нашу свободу, за гідність України, за мирне небо. Вічна пам'ять їм.
Дякую всім, хто прийшли подивитися в очі нашим синам. Без них дуже тяжко. Але розумієш, так треба було. Дуже-дуже вам дякую, що ви пам'ятаєте. Я повернуся. Він нам обіцяв. А ми молилися за нього і чекали. Як рано ти героєм сину став, як рано тебе ангели забрали. Шумлять біля могили прапори і не зів'януть тут ніколи квіти. Але я знову чув їх з гори.
Якби ви знали, як хотіли жити. Дякую всім. Слава Україні!